Доброго дня! І ми з України.
Доброго дня. Ми з України.
Да.
Слава Україні!
Дорогенькі, хочу вам показати Машеньку, мою дуже гарну знайому. Зараз вона вам усе розповість. Машунька.
Моя дорога Андріївка. 37 днів окупації. Розбомблена, знівечена.
Андріївка під Макаровим, бо так Андріївку можуть, де
Так, Андріївка під Макаровом на межі Макарівського і Бородянського району.
йшли бої.
Да, 37 днів окупації. Цими орками недоколиханими. Але нічого, ми живі і будемо жити.
А зараз, Машенька, допомагають вони.
Помагаємо нашим хлопцям.
Зараз я покажу, як вони допомагають хлопцям на фронт. От дивіться.
Готуємо 4 чавуни, нас так називають чавуни. Борщ, картопля, юшка, фрикадельки. Вибачте, не фрикадельки, а тюфтелі запікаємо, щоб було смачно по-домашньому, хоч чуточку. Це все, чим ми можемо допомогти на даний час.
Машунечка, я тобі дякую, дорогенька. Ну що, я думаю, що ми вистоїмо, я не думаю, я впевнена.
Слава Україні!
Героям слава!